Слава Україні! Сьогодні ми з вами приготуємо справжнє вершкове морозиво. Для цього нам необхідно сто шістдесят мілілітрів молока, до них додаємо один грам солі, три жовтки, сто п'ятдесят грамів цукру. Ретельно все перемішуємо і ставимо варитись на середньому вогні, постійно помішуючи до загущення сиропу. Залишаємо сироп охолонути. Беремо вершки жирністю не менше ніж тридцять відсотків. Вони мають бути охолоджені не менше восьми годин в холодильнику. І починаємо взбивати їх міксером, поступово збільшуючи швидкість до максимальної. Взбиваємо до стійких піків і додаємо охолоджений сироп. Додаємо десять грамів ванільного цукру. Перекладаємо масу в контейнер і ставимо в морозильник на одну годину. Через одну годину достаємо з морозильника, ретельно перемішуємо і знову ставимо на одну годину в морозильник. Цю процедуру повторюємо три рази. Це ми робимо для того, щоб у готовому морозиві не було кристаликів води. Це морозиво приблизно через п'ять годин з морозильника. Розкладаємо по креманкам і насолоджуємось неймовірно смачним вершковим морозивом. А я бажаю вам всього найкращого, готуйте з любов'ю, смачного!
It's all.